Або кримінальні правопорушення.
Подільські поліцейські провели пізнавальні заняття в пришкільному таборі ліцею №7.
Як правило, в цьому автомобілі
Начальник сектору моніторингу Подільського районного управління поліції Ігор Гританюк розповів дітлахам, що таке слідчо-оперативна група поліції, з кого вона складається і чим займається на місці пригоди. Продемонстрував екіпіровку, зокрема шолом, бронежилет, наручники, поясне спорядження. Він наголосив, що спеціальні засоби застосовуються лише для осіб, які зухвало порушують громадський порядок. А от начальник сектору криміналістичного забезпечення Подільського РУП Денис Брусенко разом з колегою Андрієм Подгурським демонстрували дітям прибори, якими вони користуються для збору слідової інформації на місці пригоди. Провели майстер-клас з пошуку відбитків пальців. Водій поліцейський Ярослав Гуць відповів на питання учнів щодо оснащення службового автомобіля поліції і закликав пропускати спеціальну техніку, яка рухається з вімкненими проблисковими вогнями та сиреною. Кожен з поліцейських нагадував дітям, що літні канікули мають запам'ятатися їм лише приємними спогадами, тому слід обов'язково дотримуватись правил безпеки життєдіяльності, серед яких правила дорожнього руху, мінна і пожежна безпека, правила відпочинку на воді тощо. Наостанок правоохоронці закликали дітей не нехтувати сигналом «Повітряна тривога» і обов'язково перебувати в укритті до сигналу «Відбій».